Мої вам вітання. Зараз буде відос про трактора, лайфхаки, ще там щось таке похоже. Тому що завтра буде п'ятниця, а це означає, що треба збирати перець. Так як перцю цей раз намічається дуже багато, то треба звільнити місце, приготувати, щоб був якийсь імпровізований магазин-склад, як то говорять. Десь його треба перебирати, складати в сіточки і так далі. Значить, для цього нам треба буде китаєць одна штука, стріла до китайця одна штука. І витягнути оцей ясен звідси. В свій час я його сюди запхав, тепер його треба витягнути. Прибрати місце, щоб тут також можна було щось складати. Витягувати зараз я його буду стрілою. Кому цікаво ця тема, це для вас буде щось цікаве, значить, нове. Ну, якщо ви вже це робили, звичайно, понятно все буде. Значить, тридцять, тридцять п'ять, сорок сантиметрів на три метра ясен. Трошки він вже підсох, має бути важкий, бо як я його сюди затягував сирим, то він був важкий. Витягнути треба так, щоб нічого не поламати із цього всього, що тут є. І запхати його треба буде до кучі дров. До, до кучі дрів. Дров, дрів. Ось. Виймати, значить, будемо, дивіться, ще один із лайфхаків, як збільшити передній вантаж. Дуже просто. Кроме того всього, що можна начепити, також можна чіпити ось сюди ось такого ципка, щоб завжди він волочився. Ципок десятка, колись його було чотири метра, і важив він більше. І яких три кілограма ще додаткового вантажу вже не лежить вдома, а завжди з собою їздить. Колись було чотири метри, але я ним їздив в лісі, дуже довго працював. А одного разу вдома викорчовував пеньки, і я його відірвав. Десятка лопла. Китаєць на цапа ставав завжди, він витримував, а тут відірвався. І я його загубив, уявляєте, і не можу знайти. Вже скільки років пройшло, вже скільки тут чого не було, а знайти не можу. Чіпляється дуже проста система. Два гачки, звичайно, як завжди, може треба так і так. Ну і система, дивіться, яка. Це буде вам із лайфхаків. Хлоп. Ну, так як ципок у мене був довгий, можна було взяти, зацепити там пару бре-, брьовен.
Пару бровін і ось так чіпити. Якщо він дуже тут довгий, значить що робимо? Витягуємо в натяжку скільки треба. Чіпляємо опять на дірочку, на ту, яку треба. Зрозуміли, да, систему, дивіться. Торк-торк, торк вчепили. І воно його міцно тримає. Якщо ж вдруг випадково китаєць стає на цапа, то є в нас ближча дірочка. Та сама ситуація. Шмик-шмик і красота. Не треба яких видумувати всяких оцих штучок, дрючок. Цеп настільки життя побачив, що дивіться, який десяточка протерта. Це не болгаркою, це все від того, що в лісі тягалися балки по всій довжині хлисти. сорок в діаметрі, сосна на всю висоту, там тридцять-сорок метрів, чи скільки вони там були, я не міряв, не пам'ятаю, не знаю. І тягнеться за собою. Значить, систему кріплення я вам підсказав. Систему кріплення підсказав. Прут дуже міцний, що трактор ставав на цапа, коли на ньому тягнулися всякі різні речі. Був, звичайно, зломав, але це вже дуже пізно зломав. Якось так, не знаю як, лопло, але повірте на слово, що коли він був цілий, він такого гнувся в дугу, трактор на, на козла ставав, а йому хоч би що було. І зараз, значить, цим цепом чіпляємо і витягуємо. Підваживши ломиком, впхавши камінчика, засипилося воно ось так. Це дуже малий. Це поки я ж кажу, вірвався. Вірвався, тягнув корінці, десь такою кинув збоку і не знайшов вдома. Нема ніде. Обшукали, вже скільки років пройшло, не можу знайти. Значить, чіпляємося до трактора. По тормозам.
Незручно. Так, зараза. Відчепилося. Незручно самому. Стоять. Самому незручно. А, зараза. Оп. Треба далі. Треба далі вчепитися. Якщо ми далі вчіпимося, зараз він туди впреться. І вийде, що він держиться на стрілі. І таким чином його можна як олівець вести куди хочеш. Оп.
Хтось не забрав з дороги дещо. Ось ця річ мішає, щоб заїхати. Значить, вигляд воно має ось такий. Висить балок на стрілі. А зараз я його завезу туди.
Ну, як вам? Вартує мати собі таку штуку чи ні? І вона, як ви бачите, не дуже довга. Всього-навсього метрова вона, мабуть, да? Метрова така річ, а робить, бачите, які діла. Значить, матеріал складений. Хай буде, це ясен, тоді його поріжеться, буде ясенова якась річ. Ну а тут, звичайно, прибереться, обкультуриться і буде склад. Склад для перцю. Ну і всередині там в мене щось є. Щось є. А, двері є. Двері в інший портал. Ого. Двері в інший портал. Дивіться, там є рейса. Тут бетонне перекриття. Досить таке здорова штука. Тягнеться вона аж по ці доски. Ось сюди тягнеться вона. А по довжині воно тягнеться аж майже до кінця. І цю плиту також треба буде завалити. Як ви думаєте, впорається китаєць з цим ділом чи не впорається? Треба буде завалити цю плиту. Це відео буде вже десь пізніше колись, тому що зараз ми цього робити не будемо. Але це треба зробити. Зробити що? Приїхати, значить, цією самою стрілою до рейсу приварити гачок, пробувати смикати його за це діло, за плиту. Тобто якимось чином його треба демонтувати звідси, щоб в майбутньому зробити рівень, так як там трошечки не совпало воно, бачите, зробити рівень під цю стяжку і зробити, це ж там погріб, потенційний погріб з камінця, і зробити е, під автомобільну яму, щоб можна було заїхати автомобілем і подивитися, що там знизу робиться, поміняти мастило і так далі. Тобто зрозуміли, да? Бо так як у нас зараз погріб є з такою діркою, отвором, входом, як там хто на нього каже у вас на районі, То нам треба зробити буде по-іншому, щоб вхід був там. І таким чином можна буде щось там і зберігати, і так само обслужити автомобіль. Ось. Ось такий собі був мастер лайфхак, мастер-клас, лайфхак. Хто не знає, той знає, хто бачив, той бачив і так далі. Ну а ця м'ясорубка, це колись буде, значить, сюди вчіплений, вчіплене оце свердло, щоб колоти ось такі пеньки. Морква буде вчіплена. Це ще буде проект на зиму робитися, тоді якось я його вам задокументую і покажу. Тобто буде чіплятися до трактора кардан, вже звідси з шківа на ще один шків з морквою, щоб молотити оці пеньки. Ось це така річ. І її теж можна вивезти трактором, як ви зрозуміли. От. Ну а цепок, як був більший, довший, то це було десь близько десяти кілограмів і лишнього грузу. Спереді він ніколи не заважає. Хто знає, той знає. Бачите, вчепиться назад, бо можна цепка мати, а він вдома може лежати, да, десь там в заничці. Хоч я зараз ним і вже і так не користуюся особо. Не ті часи, що раніше, що раніше в ліс їздив і треба був цепок кожен день. А зараз це він тільки може виручити, ото бувало їхав, відірвався в мене на дисковій бороні. Вухо оце відірвалося, ну не вухо, а цей палець відірвався. То, звичайно, цепок з собою був, примотався якось там, там є відосик, і поїхав додому. Тобто цепок — це річ потрібна, яка повинна бути вдома. Ну, а якщо він важить там пару кілограм, звичайно, хай лучше їздить спереді, а чим має вдома лежати.